Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. Ну і знімаємо ми ролик про якби наш експеримент, який я хотів показати, ну, порівняти е, димпушку і полоски ті, якими ми користуємося. Ну, не саме порівняти ті полоски, якими ми користуємося, а взагалі порівняти роботу полосок і порівняти роботу димпушки. Е, Друзі, дивіться, вчора я обробив ці дві сім'ї, оцю і оцю, димпушкою. Ну і розставив на всі сім'ї полоски. Але тільки будемо ці чотири сім'ї, е, ну, якби робити експеримент і провіряти їх на осип кліща. Е, Друзі, скажімо так, це була в нас третя обробка бджіл е, полосками. Ну, е, той точок, що, ну, якби другий наш точок, е, скажімо так, взагалі потрібно було обробити бджіл п'ятнадцятого вересня. Той точок ми обробили п'ятнадцятого вересня. Е, цей точок обробили вчора, тому що, ну, по часу не встигали, туди, туди-сюди не було часу, як би сказати, е, були зайняті трішки іншою справою. Тому, друзі, вчора обробили димпушкою і розставили вже полоски. І на ці чотири сім'ї поставили е, планшети, щоб, ну, можна було відслідкувати осип кліща. Чому, друзі, не знімав відео? Тому що, ну, скажімо так, е, взагалі вчора це не планувалося оброблятись. Е, думав, що буду обробляти або сьогодні, або завтра. <clears throat> На вчора я це не планував робити. Е, але так, ну, та людина, від кого я брав пушку, е, він мені подзвонив, що каже, я тобі заїду е, швиденько, ну, в принципі, мені ту пушку не потрібно було, щоб вона в мене залишалася, бо вона мені не потрібна. Каже, я тобі швиденько заїду, обробимо і все. Ну, тому, друзі, і не знімав, бо прийшла людина, швиденько мені ці два вулики фукнула і все. І кажу, не знімав, бо, ну, була багато іншої роботи. Це ми так швиденько зробили, і він собі поїхав, і на тому кінець я розставив е, планшети, поставив і все. Е, ну, а зранку перед тим поставив полоски у всіх сім'ях. Е, ну, як би сказати, він мені обробляв. Звичайно, друзі, чуть-чуть ми обробили неправильно, тому що він був обробляти пчоли десь приблизно одинадцята година дня була. Звичайно, їх треба було обробляти зранку.
Е, коли ще бджола не дуже повилітала з вулика, ну, щоб був більший ефект. Але я думаю, що ефект буде і так, ну, скажімо так, ну, наприклад, порівняємо, що краще, полоски чи димпушка. І там, скажімо так, якщо е, димпушка виявиться кращою, то візьмемо так, що, наприклад, ці дві сім'ї, то ще там десь процентів десять-п'ятнадцять е, вона була б ефективніша, якби обробив всі пчоли, ну, якби їх обробив зранку, там у шостій годині ранку або, ну, шоста, сьома година ранку, коли ще бджоли не так активно літають. Або як е, тепер, ну, така погода, як тепер, що вони не дуже активно літають. Вчора була гарна погода, сонячна, вони більш активно літали. Ну тож, друзі, зараз подивимось. Так, для початку хочу подивитися, чи немає ніякої осипи е, бджоли. Ну ні, друзі, ні, немає тут нічого. Тому що, ну, скажімо так, трішки переживав, бо ніколи я димпушкою не обробляв. Так, друзі, спочатку подивимось там, де стоять полоски. Там, де стоять у нас полоски. Так. Ну, що ми бачимо? Кліщі, ось бачимо навіть ще так живий, там щось ходить. Ну, бачимо, кліща досить таки немало. Це, друзі, полоски. Друга сім'я з полосками. Також, друзі, бачимо, кліща <clears throat> немало. Кліща доволі таки нормально сипануло. Це, друзі, полосочки. Так, і перша сім'я. Так, зараз, тому що я тут поставив якби по два планшети, е, ну, щоб захопити всю сітку, щоб був більш таки помітний результат. Е, ну і що ми бачимо, друзі? Так, секунду, ось. Ну, бачимо, є кліщ. Є кліщ, є кліщ, друзі. Є кліщ. Але, скажімо, ну, наприклад, ну, візьмемо так, друзі, ось ця. Е, тут дві, два планшети стоять, щоб повністю охопило всю сітку, щоб е, ну, ніде більше кліщ не осипався, е, крім того, як на планшет. Тут по одній е, стоїть, е, по одному планшету. Ну, тут, наприклад, така сітка, що планшет охоплює цілу сітку. В цій же сім'ї, друзі, в цій же сім'ї сітка така, що планшет її повністю не охоплює. То якщо, ну, побачимо, скільки тут осипалося кліща, і можемо е, зрозуміти, скільки ще, можливо, кліща осипалося мимо планшета.
Так, добре, це перша сім'я. Зараз виймаємо другу сім'ю. Незручно однією рукою. Так. Ну тут, друзі, бачимо взагалі щось кліща досить таки мало. Да, досить таки мало, друзі, кліща. Ну, що я, друзі, можу сказати? Ну, це поки що таке, знаєте, ось бачимо тут навіть якесь сміття вони нам робили. Так. Е, опа, впало. Е, так, добре, друзі, я це зараз гарненько ганчіркою е, повитираю. Ну, щоб е, ну, повитираю, щоб не, щоб вони були чистенькі. Чистенькі, сухенькі, і поставлю їх знову. Друзі, буду провіряти осип кліща, скажімо так, днів три. Днів три, друзі, тому що, ну, е, якби те, що осипалося сьогодні, то одне, друзі. То одне, що осипалося сьогодні, скажімо так, наприклад, на завтра, на ранок, можливо, від димпушки осипатися взагалі нічого не буде. А від полосок, можливо, буде осипатися ще день, два або три. Тому, друзі, сьогодні у нас субота, це у нас буде відео в неділю, завтра також дивитися, і ще в понеділок. Ну, три дні обов'язково подивлюся. Просто чому саме три дні? Можна дивитися і чотири, і п'ять днів. Друзі, можливо, навіть комусь і три дні буде нецікаво дивитися одні й ті самі ролики. Можливо. А комусь буде цікаво і три дні подивитися, і чотири, і п'ять днів дивитися одні й ті самі ролики. Е, <clears throat> Тому, скажімо так, ну, знімати чотири-п'ять днів одні й ті самі ролики це не має сенсу. Протягом трьох днів там буде видно результат. Тому що якщо, е, якщо протягом трьох днів буде осипатися і там, і там нормально кліщ, значить працює і те, і те. Якщо, наприклад, протягом трьох днів у з димпушки перестане сипатись кліщ, а від полосок буде сипатись кліщ, також результат зрозумілий, що полоски набагато краще працюють, ніж димпушка. <clears throat> Ну, <clears throat> поки що, друзі, не будемо забігати вперед. Е, сьогодні ми побачили, який у нас стан, яка картина цього всього. Побачимо завтра і ще в понеділок. Тож, друзі, кому це цікаво, хто, наприклад, е, так як я, користується полосками і хоче зрозуміти для себе, що йому більш вигодно користуватися полоскою чи димпушкою, то буде йому це цікаво. Або, наприклад, хто користується димпушкою і думає, що це найкращий е, метод, може також тут побачити результат, що, наприклад, можливо, варто відмовитись від димпушки і обробляти сім'ї м, полосками. Я розумію, друзі, що, наприклад, полосками обробляти сім'ї це, як би сказати, е, ну, воно і фінансово більш затратно, і по часові, друзі, більш затратно. Ну, але якщо від цього є більший ефект, то мені здається, ну, що варто переплатити деякі гроші і деякий свій час, але бути впевненим у тому, що у вас здорова пасіка, здорові сім'ї і все з ними нормально. Тому що, скажімо так, ну, я розумію, у кого там стоїть сто п'ятдесят двісті сімей, і в ці сто п'ятдесят двісті сімей піти розставити в кожну полоски, ну, це займає часу. І, звичайно, що кажу, фінансів. Ну, купити ці полоски, або якщо ви їх самі зробите, ну, також це більш затратно, ніж купити там е, декілька грам е, там керосину, чи, чи що там заправляється в димпушку, точно не з-, ну, керосин або там ще щось заправляється. І купити там, наприклад, тактик або біпін, або, ну, замінники, які є, тому препарату там потрібно декілька міліграм, то це виходить набагато м, дешевше, ніж купувати полоски. Навіть якщо у вас немає димпушки, то один раз ви цю димпушку купите, там вона, скажімо так, коштує м, тисячу п'ятсот гривень, ну там до двох тисяч гривень, як у вас обійде в перший рік, ну коли ви почнете цим обробляти, то, скажімо так, е, до двох тисяч гривень вас обійде і, е, димпушка, і лікарство, ну, і керосин, і це все. А вже на наступні роки ви будете тільки купувати собі, е, препарат, яким обробляти, і, е, цей керосин. І, скажімо, по часові це набагато швидше, тому що ви там зранку встали, коли бджола не літає нічого, швиденько пробіглися, у льотки фук-фук-фук-фук-фук, понадували е, цього диму. І, ну, скажімо так, якщо у вас пасіка двісті сімей, я думаю, за е, півгодинки ви з цим, можливо, й менш, а та які півгодинки, там, друзі, п'ятнадцять хвилин, і ви, е, ну, скажімо, хай буде півгодини часу. Півгодини часу, ви це раз-два пробіглись по рядах, обробили і все. А вже, наприклад, розставити полоски, це, це у вас займе де, ну, деякий час більше, ніж півгодини. Це може <clears throat> зайняти там і годину, і дві, якщо сам працюєте. Якщо працюєте якоюсь командою, то воно також швидко робиться. Але якщо людина сама працює, то Ось, друзі, друзі, бачимо фазан. Фазан, да, фазан. Де сидить. Багато у нас тут розвелось фазанів. Е, ну, кажу, друзі, а якщо працюєте також командою, то це швиденько ви поробили, поробили і все. Тож, друзі, такий експеримент. Ну, цей, друзі, експеримент як для мене буде цікавий, так і для інших е- глядачів, хто займається бджільництвом, хто щось працює, розвивається, тому що, наприклад, ми також плануємо, ну, на даний момент ми збільшили пасіку. На наступний рік, якщо буде все добре, також будемо збільшувати пасіку. Е, ну, то для нас це, друзі, також актуально, наприклад, чому? Чи переходити на димпушку, чи залишатися на полосках, так як ми е, тепер обробляємо полосками і так далі на них і залишатися. Тож зробимо такий експеримент для себе і будемо бачити. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.